Вітаю вас знову. Вчора я випустила своє, ну, відео про круглу кокетку, про жовту свою футболку, і поступило питання. Я зрозуміла, що не всі розуміють, як в'яжеться азіатський росток. Тому я покажу зараз трошки схематично, а далі покажу, як це робиться на зразочку. Я тут почала в'язати якусь, ну, я думаю, що це буде гарбузик якийсь. От всякі залишки ниток, які в мене є, я там вив'язую. І так як це вже не хочу набирати нове щось, от я виділила половину, це як начебто половинка петель, які в мене набрані на кокетку. Ну, давайте спочатку розберемо схематично. Ну, ось, схематично. Схематично це виглядає так. Я вже розповіла в попередньому майстер-класі, як ми це робимо. Це в нас шия і плечі. Набрали, вив'язали. Ось ми вив'язали до окату плечей, ми вив'язали оту нашу кокеточку. Ось так. Бачили? Тепер нам треба відділити петлі на рукави. І ми відділяємо петлі на рукави. В звичайному реглані це береться 1/3 від всіх петель. Я ж вам пропоную заміряти свій рукав, скільки руку, вірніше, ось це у вас рука, заміряти, скільки у вас рука в окружності. Так? В сантиметрах. Вирахувати, скільки це петель, і відняти від них оту кількість петель, яку ми беремо на підріз. Як вираховувати петлі на підріз, в мене теж є відео. Треба прикласти листочок під мишку і замалювати достатньо глибоко в саму складочку полосочку спереді і ззаді. І от те, що у вас вийде між цими полосочками, заміряти в сантиметрах, помножити сантиметри, помножити на петлі. І оцю кількість петель ми віднімаємо ось тут від кількості петель по руці.
Якщо ви не зрозуміли. Ну, наприклад, у мене окружність руки, ну, скажімо, 40 сантиметрів. Давайте тут 40 сантиметрів. Я коли прикладаю, ну, я навіть не знаю, як, я вам поясню, бо як там пояснювала, у мене десь приблизно має бути ось такий підріз. Я його заміряю, скільки це він має бути, приблизно 9 сантиметрів. Тобто від цих 40 я віднімаю 9 сантиметрів. У мене виходить 31 сантиметр. Я множу його на петлі, скільки в мене петель в одному сантиметрі. Ну, будемо рахувати, що 2 петлі. І всього в мене має бути 62 петлі на рукав. Ось, 62 петлі на рукав. Тобто я залишаю тут 62 петлі і тут 62 петлі. Тобто 31 петлю, якщо ви розділите його напополам, тобто ось у вас є коло. Ось так у вас половина кола вперед, половина назад. Там я розповідала, що як зазвичай на себе я від спільної кількості, ну, скажімо, у мене тут 400 петель, ну, приблизно 400 петель. Я ділю його напополам. Тут у мене 200 петель і тут у мене 200 петель. Я зазвичай віднімаю зі спинки, це спинка, зі спинки віднімаю десь там 10-20 петель. Ну, в такій кількості буде навіть мало, можна там, не знаю, 30-40 петель. І додаю їх сюди, ті самі 30-40 петель. Але це я роблю на себе. Ви дивитеся на себе. Можливо, у вас є перегиб, ну, тобто ви сколіозник і трохи перегиб у вас наперед. Тоді, можливо, взагалі не треба оцей перекос робити. Оцей. Тобто 200 і 200 і все. Можливо, у вас свої якісь особливості фігури. Дивіться на себе. Якщо у вас спереді, от ви станете коло дзеркала, і у вас ось це спинка, ось це перед, ну в кого так, в кого так. І у вас, наприклад, середина, у когось може рука бути більше наперед, у когось може бути рука більше назад. Це все залежить. Оце я малюю головку рукава. Ось.
Це все залежить від, якщо він у вас посередині, отак, і у вас отут, ну, нема особливих випусклостей, то ви дивитеся себе збоку, і ви майже однакові, що спереді, що ззаді, тому тоді не треба оцих 40, 30-40 петель туди-сюди носити не треба. Я зараз розповідаю за себе і розказую, як я будувала на себе. Коли у вас все нормально, просто розділили отут. У мене 62 петлі я маю залишити на рукав. Тобто тут 31 петля і тут 31 петля. Ось от. Я їх відділила. Ці петлі відділила. І тут так само. 31. Перед я залишаю, і тут між оцими, тобто 400 петель, мінус 62, це скільки виходить? 300, 338. І оцих 338 я маю в'язати туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Що ж роблю я?
Вибачте, я тут зробила помилку і не від 400 петель ми віднімаємо 62 петлі, а від 200 петель.
Я зараз вам покажу. Тобто я
І те, що в нас залишається, 138 петель.
схематично, це у мене 338 петель, я їх в'яжу.
Оцих 138 петель ми тоді в'яжемо поворотними рядами туди-сюди.
Цей азіатський росточок, він має бути десь приблизно 4-5 см, не більше. Я в'яжу, сюди пров'язала 338 петель і взяла одну петелечку із рукава. Пров'язала назад, це вже 339, і одну петелечку з рукава, це вже у мене 340. В'яжу назад і ще одну взяла, 41, 341, 342, 343, 344. Розумієте, чому я так роблю? Тому що тоді оця лінія отут у мене буде не пряма, її не треба буде адаптувати, а вона буде така, отака собі, така закручененька. І тоді вона гарно під пахву лягає. Розумієте, тоді ви вже собі, тоді оцей у вас підрізик уже майже половинку вив'язаний. Розумієте, такий він, ось такий він такий. Сюди буде заходити. І ви тоді собі, тоді легше в'язати. Це я розповідаю, як я роблю. Ви можете робити по прямій цей. Давайте я вам покажу, як я це роблю на цьому зразочку, на зразочку цієї Цього нещасного кабака. Незручно мені, коли руки на столі, але нічого. Давайте так. Я виділила собі ось двома лампочками, я виділила собі, ну, скажімо, задню частину спинки без рукавів. Ось я дійшла до цього, дійшла, пров'язала однесеньку таку, розвертаю, беру назад цю спицю і затягую, як ми в'яжемо при поворотному русі. І далі в'яжу виворітними петлями. Давайте я дов'яжу зараз, щоб не затягувати. Ось я доходжу вже по виворітній стороні до свого маркера. Я пров'язую ось після маркера ще одну, бачите, розвертаю. І коли в нас на лицеве, ми на лице його закручуємо. Ось так. Ну, в принципі, так як я показувала шкарпетки, коли ми в'яжемо п'ятку бумеранг, це все поворотні ряди. І в'яжемо в іншу сторону. Так, в'яжемо в іншу сторону. Давайте я дов'яжу, знов вас під... Ось ми доходимо до маркера. Я пров'язую, знімаю маркер, пров'язую ту петлю, яку поворотну петлю. Ось ви бачите, в'яжу наступну петлю, вона в мене виворітня. Перевертаю на іншу сторону, переношу петлю, і так як вона в мене з цієї сторони лицьова, я її затягую ось так. І в'яжу надалі виворітніми петлями. Залишаю тут цей маркерок, щоб просто потім ми побачили в кінці, як буде та лінія. Давайте я вам покажу далі. Ось дійшла я до маркера, пров'язую виворітньою петлею оцю мою затягнуту петлю, яку я зробила при поворотному, ще раз покажу, як це робиться. Ось так, дві петлі. Ну, вона одна петля, але вона затягнута. Дві ніжки я підхватила, зацепила ниточку і пров'язала. І пров'язую ще одну петлю, розвертаюсь, підбираю цю саму петлю і перекручую її.
І далі в'яжу в іншу сторону. Давайте я пров'яжу якийсь шматочок, щоб тоді було видно. Ось дивіться, я вже якусь частинку пров'язала. І як воно, бачите, виглядає, ну, тут, бачите, по відношенню до жовтої цієї полосочки, воно навіть трохи видно, як воно лягає. Тобто немає якихось прямих таких, як то, прямих ліній, все так заокруглено, але і ви його як це сказати, ви подовжуєте спинку за рахунок оцих поворотних рядів. Але так як, ну, можна було подовжити і просто квадратиком тако вив'язати, з цієї сторони, отам до маркера, з цієї сторони у вас ще був один рядочок зелено, а тут уже було там кілька рядів зелено. Ось так. І оцей перепадик вам треба було б тоді над ним думати, як його зробити, як його обіграти. В принципі, тому що коли ви могли його залишити, і тоді б в рукаві у вас було так пряме, і тоді там, що у вас там пряме, підріз, і отам, що, як воно б виглядало. Виглядало б не дуже гарно, а так буде виглядати достатньо пристойно. Як на мій погляд, і я так бачу, що багато людей, це ж ми повернулися, багато людей так робить, ось так, трошечки переходить сюди, цими заокруглюючи сам оцей, бачите, у мене тут там менше, менше, менше і менше петель, а не просто тут прям-прямо, а тут одна петля, розумієте? Ось. Ну, зараз я дов'яжу виворітні петлі і покажу вже вам, як воно виглядає в готовому вигляді. Ну, тут я пров'язала всього там півтора якихось сантиметра. Зазвичай вам треба в'язати, ну, не більш, не менше 3, не менше 4 сантиметрів, я думаю, 3-4 сантиметри, мабуть, не менше 3 сантиметрів, бо найменший підріз, тобто поглиблення горловини, найменше це 3 сантиметри, тому я думаю, що, ну, не менше 3 сантиметрів. Дивіться по собі, якщо у вас ну, передня середина точки переда Ось так. Середина, ось тут, середина точки переда і середина точки спинки і середина точки переда, який перепад. От ви, якщо ви рахуєте оцей перепад, то скільки він може бути 3, 3,5, від 3 до 5 сантиметрів. От бажано вирахувати свій. В принципі, нічого не буде сильного якогось помилки, якщо ви просто будете там в'язати чи 3,5, чи 4,5, як вам оберете собі свої сантиметри і будете весь час його в'язати. Ну, звичайно, підлаштовуючи під пряжу і під ту задуману вами ідею. Навіть коли ви в'яжете, вив'язуєте високий комір з підворотом чи без підворота, чи навіть коли ви вив'язуєте комір, що там манжет, не манжет, комір шаль, от той, що не шаль, той, що спадає спереді валдами, все рівно ви можете вив'язати комір і обов'язково потім зробити і росток, і поглиблення горловини. Тоді він буде сидіти, лежати на вас просто ідеально. У мене є малиновий светр. Подивіться, він теж зв'язаний в такій техніці. Так, один. Пров'язала спарену, вірніше, петлю поворота, і ось все. Тепер я буду далі в'язати, але ви ось бачите, як виглядає саме мій спосіб вив'язування оцього азіатського ростка. Ось. Бачите? Оце в мене тут однакові петлі з кругом, отут однаково. А тут у мене я підбирала петлі кожного ряду, тому воно тут більше, потім менше, менше, менше і менше. Ось так воно виглядає. Бажаю вам приємних петель. В'яжіть, запитуйте, я буду допомагати вам вирішувати проблеми якісь, які вас цікавлять не тільки у в'язанні, а й в інших своїх різних хобі, яких я в'яжу, <laughs> в які я практикую. Наразі до побачення, всього найкращого.